Розвивати та навчати малечу. В Дубовецькій громаді діє центр дозвілля дітей та молоді. В ньому функціонує тридцять шість різноманітних гуртків, які охоплюють дев'яносто відсотків дітлахів з усієї громади. Один із них – це перукарська майстерність. В Тустанському ліцеї відбувся звітній захід вихованців гуртка, де провели дефіле з демонстрацією зачісок.
У нас відбувається звітній такий захід гуртка «Перукарська майстерність», який працює в центрі позашкілля вже другий рік поспіль. Ці діти, хтось другий рік, хтось перший рік, відвідує гурток, і сьогодні вони будуть представляти такий захід, який називається «Перукарська майстерність. Вінок епох». Тобто мається на увазі, що буде різноманітні зачіски, показ мод. Це у нас один з наймасовіших гуртків. Цей гурток відвідує більше п'ятдесяти учнів. На сьогоднішній день він працює на трьох локаціях. Це в Водниках, в Тустані тут гурток один працює і в Межигірцях. Діти відвідують гурток, вони навчаються і робити зачіски, і вивчають основи перукарської майстерності, основи макіяжа, основа догляду за тілом, за собою. Тобто я думаю, що для дівчаток, а цього року у нас ще з'явилися хлопчики в цьому гуртку, то це, звичайно, що дуже потрібно для майбутнього. Може, колись це чиясь стане професія, хто його знає.
Захід від вихованців гуртка «Перукарська майстерність» покликаний відобразити еволюцію стилю крізь століття – від стародавнього Єгипту до сучасності. тринадцятирічна Андріана Ходак відвідує заняття близько чотирьох місяців. Її образ на дефіле – це стиль рококо.
Мені подобається, ми робимо зачіски, макіяжі, вчимося правильно використовувати плойки, фени. Я сама вибирала, ми декоратували бантиками, пір'ячками. Ну, мені образ подобається.
Навчає дітей створювати красу Ірина Курдидик. Каже, така ідея показу виникла давно. І дуже тішить, що завдяки підтримці батьків та інтересу дітей її вдалося втілити у життя.
Образи підбирали батьки. Вони молодці, вони у всьому молодці, вони підтримували, ми договорювалися, шукали, купляли, хто де міг, той е, цей. Ну, правда, е, е, костюми, аксесуари, батьки. А зачіски, такі е, м, е, ма- е, макіяжі, нігті, ну це вже ми. Одні вдіваються, другі крутяться. Ну, вони мені, до речі, дуже багато допомагають, тому що вони ходять на гурток, вони працюють, вони вміють крутити, вони вміють е, хвостики заплести. От що я сказала, вони те робили. Помагали, всьому помагали. Вони молодці, я їх люблю.
Наприкінці дефіле глядачі обирали трьох переможців. У номінації «Найкраща зачіска», «Найкращий жіночий образ» та «Найкращий чоловічий образ». Перемогу за втілення стилю княгині Ольги отримала дев'ятирічна Марія.
Ми йшли там і виступали, мали там ходити. Ще там нам там були добрі дуже.
Дуже гарна вчителька. Деколи ми можемо там малювати, скрутити е, коси, ще можемо заплітатися.
Мистецтво, футбол чи садівництво. У Дубовецькій громаді позашкільна освіта спрямована на всесторонній розвиток дитини.
Ми займаємося в нашій громаді розвитком е, цікавих направлень, нестандартних, такі як там, наприклад, та в нас обов'язково є хореографічно-естетичні, в нас є різні гуртки, але ми займаємося ще безпековими гуртками і займаємося профорієнтаційними гуртками. Тобто ми вчимо дітей майбутнім професіям. Раніше це діти їздили на У П К, але так як зараз їх закривають, то ми даємо можливість своїм дітям розвиватися в наших гуртках.
Голова Дубовецької громади Павло Андрусяк зазначає, питання освіти завжди є дуже важливим.
Зараз ми на етапі реформи старшої школи, і, власне, діти старших класів, очевидно, до двадцять сьомого року вже ця реформа має бути закінчена, вони будуть ходити в школи вже у великих містах. І зрозуміло, що для таких невеликих громад, як наша, наприклад, ми втрачаємо цих дітей. Одне із наших завдань, одне із стра-, це є одне із завдань стратегії розвитку освіти в Дубовецькій громаді, це є, е, профорі-, профорієнтаційні заняття і профорієнтаційні гуртки для дітей, які вчаться. Це середня школа, маленькі діти фактично.
Окрім того, під час заходу збирали кошти для Збройних сил України. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».